Привіт, і одразу вибачаюсь за посторонні звуки. Сьогодні у нас непланова розпаковочка моїх паперових сюрпризів. Вона без новиночки, просто дуже захотілося зняти. І я, може, буду робити графік, два відео в тиждень, наприклад. Одна розпаковка без новинки, там в другий день тижня з новинкою. Тобто подивлюся, не знаю, що порахую який. Я ще не знаю, чи буде графік цей, але подивимось. Ну і давайте вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Колекція пенали. Давайте ось такий естетичний. Каталоги. На жаль, в наступному відео закінчимо. Я візьму. Давайте ось цей. Косметика. Закінчимо колекцію. Я забула, як вона називається. А, аватарки. І закінчимо колекцію Планети котики. Дуже давно вже була ця новинка, але ми її тільки тепер закінчуємо. Колекція пазли. Ой, оця відкривається. Треба її взяти. Його. Так, тортики. Тільки 4 пакетики. Давайте ось так з серединки. І колекція пластирів. Сьогодні хочу взяти один. Це буде ось такий. Ну і давайте ще один все-таки. Давайте із коров'ячим принтом. Такі у нас пакетки на розпаковочці. Давайте почнемо. Відкриваємо каталог на колекції каталоги. Новий каталог. На жаль, сьогодні в наступному відео закінчуємо. Так. Ой, вже спалила. І давайте сюди. Хочу сюди. І попалась ось така наклейка цукерка. Не знала, що намалювати, тому намалювала таку цукерку. Так.
Дуже важко. О. Готово. Аватарки сьогодні закінчуємо, хоча мали закінчувати аж в наступному відео. Просто в тому відео я відкрила два пакетики. Сьогодні нам попадеться на прозору сторіночку. Ні, це не цей пакетик. Ось він. І попалась ось така класна аватарка. Фон придумала сама. Там був інакший, я вирішила такий. Ой, не планово. Піддерся. От сюди. Готово. Ось така колекція вийшла. Мені вона була піднадоїла, тому я відкрила два пакетики в тому відео. Під номером 1. Так, і яка наклейка? Це ось таке сердечко і такі травинки, травинки, не знаю. Клеїмо от сюди. Готово. Цікаво, що попадеться, тому що тут однакові пакетики і цікаво. Попався ось такий тортик з мандаринами під цифрою 5. Ось сюди. До речі, хто може, будь ласка, ті, хто мене знають, зробіть мені, будь ласка, колекцію, хто може. Буду дуже вам вдячна. Це косметика, тут уже просвічується колекція наступного відео. Палити не буду, яка це буде колекція. Ну, але ви тут бачите трішки. Дуже класно.
Так. І попадається ось такий спрей. Не знаю, що це насправді. Це якась пінка, мабуть. Так, давити. Така доглядова косметика. Під цифрою 1. От сюди. Старий каталог. Де тут пластирі? Хочу з них почати. В ось такому пластирі попався з авокадо. 3. Сюди. Я вибачаюсь, що я так довго здираю цей пергамент, просто дуже важко. Так, і другий. Попався також жовтенький пластир. Під цифрою 2. Співпадіння якесь. Я не спеціально.
Буде зливатися, але нічого. До речі, як ви помітили, це буде сторіночка з їжею, із пластирями з їжею. Це пазли. Попалось вухо під цифрою 5. От сюди. І сьогодні ми закінчуємо колекцію планети котики. Остання на сьогодні. І порвала. Наклейку вже бачу, що порвала. Треба якось відкрити цю планету. Вибачаюся, якщо ви вчули. Так, і попалась ось така синя планета. Насправді найменша в цій колекції, мені подобається вона. От сюди. Зате я її поставила за цією сторіночкою. Давайте приклеїмо. І у нас залишиться в цьому каталозі тільки колекція пазли і пластирі. Пластирі нам ще відкривати і відкривати. Ну, пазли залишилось тільки два фрагментики. Готово. І ми, на жаль, закінчили цю класну колекцію. Мені вона дуже сподобалася. От така вийшла. Ну все, я вам дякую за перегляд. Будь ласка, поділіться цим відео зі своїми друзями. Може і, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, хто ще це не зробив. Дуже вам дякую за перегляд і всім па-па.